вечір, добрий, триває інформаційний блок на каналі Кервограду. Ваша уваги тема дня. І сьогодні моя співрозмовниця Ірина Жарова, керівник проєкту Молодіжний парламент а та також голова центральної виборчої комісії молодіжного парламенту. Доброго вечора, Ірина. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами. А перш ніж почнемо, глядачам, я нагадаю, що ми в новинах вам розповідали, що відбулися вже вибори до молодіжного парламенту. Ми вже знаємо, що він скоро почне функціонувати. А от про сам хід виборів більше поговоримо з пані Ірино. Результати вже нам чітко відомі. Чи ще в процесі підрахунку? Так, звичайно, сьогодні був останні... День, коли ми оприлюднили офіційні дані, хочу констатувати, що загальна кількість виборців була у нас відзначена 11 тисяч осіб. Це студенти денної форми навчання, представники 12 вищих навчальних закладів. Тільки в Кіровограді голосували. Тільки в Кіровограді. 12 вищих навчальних закладів. У нас були поділені на округи. Їх кількість становила 42 округи. Саме на цих округах відбувалися вибори. Загальна явка становила 35%, 20% приблизно тих осіб, які могли б проголосувати, але на час виборів вони знаходилися на практиці, тобто поза межами своїх виборчих округів. На сьогоднішній день у нас по 40 округам вибори. Відбулися дійсно чесно, прозора, і результати вже вивішені на сайті молодіжного парламенту, але я два округи, по яким на сьогоднішній день. По 38-му, наприклад, буде переголосування, адже два кандидати набрали однакову кількість голосів. А по другому округу у нас зареєстровано дуже багато скарг. Тому на сьогоднішній день відбувається засідання окружної комісії, де розглядаються ці скарги, які мають результати повідомити до центральної виборчої комісії. і Ми прийняти рішення вже про хід голосування. Все дуже по дорослому. От виходячи з того, що ви розказуєте, у мене таке знаєте, дежав'ю, ніби я зараз слухаю про вибори до Верховної Ради. Або там, скажімо, до місцевих органів, тому що зазвичай так і проходить. В Зв'язку з цим наступне питання, от ви сказали, є скарги були зафіксовані якісь брудні технології. Ну, були у нас по деяким округам, але славетні каруселі, що ще ну славетних каруселі не було, але були випадки, коли кандидатам здавалося, що проходить підкуп виборців. Але ну цих документально цьому нічого не було, ну ніяких підтверджень. Тому по тим, виб... по тим округах були оголошені вибори. А скарги по тим округам, що досі не вивішені результати, стосуються зовсім. Іншого стосується більш роботи самої окружної комісії, тому я думаю, що там все владнається і все буде добре. Те, що ви відзначили, дійсно вибори у нас були наближені максимально до мажоритарної системи нашої законодавчої бази, але хочу констатувати той факт, що вибори пройшли в цілому, на нашу думку, чесно, прозоро і демократично, і цьому свідчить. Те, що по перше, перш за все, кандидати, які не були обрані в парламент, вони говорили, що це для них дуже велика подія, тому що таких виборів вони відчули лише на собі, і ту агітаційну кампанію, яку вони проводили, яким чином вони готувалися до цих виборів, це було б по-справжньому. Агітувати можна було не тільки в тому вищі, де навчаєшся, а й в інших так усіх округах, які були ні, приставки. кожен кандидат мав право агітувати лише по своєму округу. Тому що так як ми розділили е, вищі навчальні заклади на округи, і в деяких навчальних закладів певні курси, певні факультети е, відходили до певного округу, тому звичайно не було сенсу агітувати інші факультети чи групи чи курси, Агітація йшла безпосередньо по тим виборцям, які входили до списку того чи іншого округу. Гендерний баланс Бережена, Ірина. О, це mm. дуже цікава річ, тому що от ми підрахували хлопців і дівчат. Гендерна рівність збережена, і на сьогоднішній день 20 хлопчиків, 20 дівчат, і два округи у нас залишаються ще неопрацьованих. Тому ну, цікаво. Сподіваємося, що все ж таки, от цей єдиний парламент, який дійсно продемонстрував свою гендерну. Абсолютно, Абсолютно. Абсолютно при чому. Е, чи можемо ми говорити, що парламент, коли почне працювати, буде ухвалювати рішення, які є, ну як би вам сказати, уже не зовсім дитячими, тобто які дійсно матимуть вплив на студентське життя е, тих, хто навчається в вишах кропивних. Можливо, навіть будуть депутати цього парламенту контактувати з депутатами обласної ради міської ради, і це якось передбачається з законодавством і України в цілому, і а, цього студентського парламенту. Звичайно, плани дуже амбіційні, і а, перш за все, першого грудня ми збираємо першу робочу групу, тобто всіх депутатів молодіжного парламенту, для того, щоб утворити першу робочу групу з розробки регламенту. А, це буде основна робота молодіжного парламенту і з підготовки. Першої сесії, яка планується якраз в середині грудня проведення цієї сесії, хочу подякувати перш за все всі, всьому. Керівництво всіх вищих начальних закладів, які взяли участь у проекті, без них би він так би не відбувся. Це перш за все. По-друге, проект реалізується під патронатом голови обласної державної адміністрації Сергія Анатолійовича Кузьменка і під патронатом також Юрія Олександровича Гукленка, який, до речі, є депутатом обласної ради, і сьогодні є найголовним лобістом тих проектів і ініціатив, які можуть бути реалізовані цим парламентом. Адже е, на себе ми не хочемо брати подальшу діяльність цього парламенту. Якщо ми створили такий орган е, з амбіційною молоддю, то скоріше за все е, подальші свої дії вони мають відбудовувати самі самостійно. Тобто студенти в це не граються. Вони реально цим Реально живуть, живуть е, і е, це демонструє їх настрій, це демонструє їх позитив. І плани на майбутнє, і ми хочемо, щоб вони дійсно продемонстрували якісну роботу всієї молоді Кировоградщини, об'єднавши їх одною метою. Це реалізація молодіжної політики в Кіровоградській області, яка б змогла продемонструвати і іншим регіонам України, що молодь у нас є. Що вона... до речі, є в інших регіонах молодіжні парламенти? Ні. Ми перші такого типу немає ніде. Не Можливо, станемо зразком, правда, такого. Звичайно, модель. на це ми розраховуємо. І ще одне питання, яке стосується програм, які пропонували своїх передвиборчих майбутніх парламентарі, тепер вже обрані депутати молодіжного парламенту. Тобто, що вони містили, що привабило студентів, за що вони голосували? А, ну, по-перше, цей проєкт був налаштований на те, що участь в проєкті може взяти будь-хто з бажаючих. Тобто тут не було прямого делегування осіб. Тут кожен міг зареєструвати себе в якості кандидата. Це по перше, по-друге, здорова демократична конкуренція, яка також привабила студентів. Що то не є проєктом, з який, ви знаєте, на деякі дехто залучає, заставляє або організовує певні групи, активну молодь і тому подібне. Тому це найтакі основні етапи формування молодіжного парламенту, які привабили перш за все студентів. По-друге, це реальний вплив на можливе подальше прийняття молодіж. Або переприйняття молодіжної програми Кіровоградської області і внесення в неї ініціатив самої молоді, адже до цього моменту їх не залучали до формування таких бюджетних програм, які діють. Не тільки на теренах Кіровоградщини, але загалом в Україні, тобто приваблює ситуація, за якою можна мати свій голос і вести партнерський діалог з дорослими, так? так? звичайно, крім того, ми розраховуємо на те, що ці депутати вони стануть помічниками діючих законодавчо діючих депутатів і зможуть зрушити з мертвої точки ці невирішені питання, які постають сьогодні перед громадою різних територій, тому що наступного року проект має трансформуватися на обласний рівень. І охопити е, не тільки школи, але і ці підприємства і організації, в яких е, є робочий персонал молодь, і які зможуть також взяти е, висловити свої ініціативи, які б долучилися до Тобто говоримо не тільки про студентство Тепер уже так виходить. Ні. Тепер ми говоримо вже про більш широку аудиторію, яка зможе допомогти молодіжному парламенту Кіровоградщини Прийняти рішення або просувати їх для лобіювання вже дорослими депутатами. Я вам дякую за розмову сьогодні. Бажаю успіху молодіжному парламенту. Будемо спостерігати за тим, як він розвивається. Набирає обертів. Глядачам нагадаю, що спілкувалася з Іриною Жаровою, керівником молодіжного парламенту і головою центральної виборчої комісії молодіжного парламенту, адже нещодавно відбулися відповідно вибори. Дякую вам. Дуже дякую вам.